Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час пастухи вернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули і бачили, як їм та й як їм було сказано. Як сповнилось вісім днів, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його ім'ям Ісус, що дав був ангел перше, ніж воно зачалося в лоні. Хлоп'я ж росло і міцніло, повне мудрості, і благодать Божа була на ньому. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи. І як йому було дванадцять років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули ті дні, і вони верталися, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги і тоді почали його шукати між родичами, та знайшовши, не знайш... та не знайшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через три дні знайшли його у храмі, як він сидів серед учителів, та слухав і питав їх. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розумові і відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, його мати сказала йому: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він відповів їм: «Чого ви ж мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він їм сказав. І він пішов з ними і вернувся в Назарет, і був їм слухняний, а мати його зберігала всі ці слова у серці своїм. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та в людей.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається.
Славімо Його.
Сьогоднішній уривок євангельський, ну, на жаль, він читається тільки тоді, коли мало людей, як правило, в церкві. Та на сьогоднішнє свято. І так і на Севастополі теж чомусь так було, що. Але це такі, такі важливі, і над ним можна так багато роздумувати, такий багатогранний. Але сьогодні я хотів звернути вашу увагу, і так чомусь я на це звернув увагу, що Марія і Йосиф вже починають проживати ніби передсмак втрати Ісуса. Передсмак втрати Його далі на Голгофі. Передісторія є така. Якщо ви пам'ятаєте, в першій книзі Самуїла була така собі жінка Анна, і це була дружина Елканова. В неї не було дітей. А для цього Елкани було дві жінки. В другої жінки були діти. І ця Анна, вона дуже страждала через те, що була, ну, не могла зачати дитину. Але Елкана більше любив якраз цю Анну, а не ту, що йому народжувала дітей. І кожного року, коли вони ходили в Єрусалим на свято Пасхи, ця Анна, ну вона просила Бога, але Бог не давав. І одного разу вона прийшла і просить, каже: «Господи, дай мені цю дитину», і плакала. І як ти мені даси цю дитину, я її тобі віддам на служіння, я її для себе не затримаю. І так сталося, коли дитинка, Бог подарував їй дитинку, вона народилася, дитинка народилася, це був Самуїл. І ця дитинка була з Анною, поки ну, не підріс цей хлопчина, і вже далі цього хлопчину вона прийшла і віддала в храм, і після того цей хлопчик служив при храмі, і вже додому він не, не повертався. Він був при справах Отця. Так виглядає, що <clears throat> і в цій ситуації ніби віддати щось Богові, це наче нам здається це так втратити, так? От, принести там, пожертвувати там, не знаю, гроші, що дуже важливо, так само пожертвувати в храм. Ем, чи комусь щось так віддати, чи послужити, чи віддати свій час, чи може віддати і своє життя. Повністю на служіння Богові. От, от повністю, як от стати е, немов би лавкою в церкві, немов би свічкою, там, не знаю, в церкві, лампадкою, е, тумбочкою якоюсь, не знаю, дошкою в підлозі в церкві. От повністю себе віддати на служіння в храм Богові, Отцю. Так, Марія із Йосипом, вони проживають цю втрату, <laughs> це дитина їхня єдина, і ясно, що вони його люблять, переживають. Але зверніть увагу, як Ісус їм відповідає. Марія каже йому: «Дитино, чому ти нам це зробив?» І, звичайно, що нормально по-людськи воно болить. І справедливе запитання. А Ісус так каже: а ви що, не знаєте, де мене шукати? Аж таке трошки така смішна відповідь. Так я маю бути при справах Отця. Ви що, забули, хто я? Ви забули, як Симеон, що вам говорив, і нагадує цими, всім, цими словами все те, для чого він є призначений. Чому він взагалі прийшов у цей світ.
Сьогоднішнє Євангеліє так само нам пригадує, що ми в цьому світі не є просто так. Над кожен з нас призначений бути образом Божим. Це означає, ми покликані служити Богові, служити людям, служачи Богові. Кожен у своїх, кожен у своєму якомусь, у своїй зоні своєї відповідальності бути образом Божим. Але Господь Бог кличе, так йому хочеться, е, людей не тільки для того, щоб там, ну, в світі служили чи в сімейному стані, але так само тут сьогодні є свято сестер, де сестри є тут так само в монастирі, ну, можна сказати, е, ну, ну вибачте, <laughs> сестри, що вас так порівняю, але ніби як лавка, так, в церкві. Ну, ми не уявляємо монастиря без, без сестер. Так, вони ж мали так само мрії свої. Вони точно їм подобалися хлопці там в підлітковому віці, не знаю, там в юності. Е, точно вони... Що що кажете?
Досі подобається.
Так? О, слава Богу, слава Богу. Ні, ну, але якісь там були, там точно якісь закохані, якісь, ну, якісь мрії, там, бачили, могли нянчити та, дітей, там, чиїхось могли думати, а так будуть і в мене дітей. Думали, мріяли, мабуть, про дітей, та, про сім'ю, про дім свій, про... Але оцей момент, коли відчули покликання, запрошення посвятити себе, щоб втратити себе для Отця. Втратити себе повністю для Отця. Повністю. Повністю себе посвятити. Для світу втрата, для церкви знахідка. Ну і ми не уявляємо своє життя тут, наприклад, без сестер. Так, ми церква як спільнота. Ну, як так може бути <laughs> Запоріжжя без сестер, так? Як для нас це ну, нормально. Але для того, щоб для нас це було нормально, за цим стоять е, самозречення, самовтрата, самопожертва. Е, сьогодні так само просимо, щоб Господь Бог кликав е, нових хлопців і дівчат, які би, які би мали відвагу пожертвувати себе в храм для справ Отця. От стати лавкою, стати підсвічником, навіть не свічкою, підсвічником для Отця, стати оздобою храму, щоб так само і його прославити, але щоб і послужити людям. Бо і лавка потрібна. Ну, без лавки ноги будуть боліти.
Кожна, кожна річ в церкві, вона потрібна. Сестра, дякуємо Богові за дар вашого покликання. Сьогодні будете ви при нас відновлювати ці обітниці свої. І нехай Господь Бог вас <clears throat> наповнює благодаттю, бо завжди за, те, я вчора говорив, за таким упокоренням, за самовіддачею Богові далі є велика благодать, просто шалена, величезна благодать. За кожним нашим рішенням. Господи, я належу Тобі, моя сім'я належить Тобі, моє життя належить Тобі. За цим є велика-велика благодать. Нехай ця ваша благодать вас наповнює, щоб ви могли бачити плоди своєї праці ще в цьому житті. Ну і у вічності. Нехай вона перейде туди, але так само і в вічності. Амінь.
Амінь.
Бо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої.